Від початку, коли там рідні приїхали, вони відшукали якусь жінку. І він спочатку подумав, що це Анюта. Нас втішає сім'ю Анюти, її чоловіка втішає та думка, що вона з Богом, якого вона любила, до якого вона бажала піти.
Кожен, мабуть, особливий по-своєму. От то, що за неї кажуть, в цьому її була особливість. Вона така була дуже м'якого характеру, вона товаришувала з моїми дочками, вони ровесники з дитинства, разом співали вони в церкві, їздили в поїздки. Це дуже така світла людина, дуже добра людина. І для нас це втрата велика.
Это те люди, которые готовы были последним делиться, но только чтобы они своей жизнью показали людяность, показали любовь к Богу, любовь к людям. То есть, ну, это самая искренняя, самая добрая, самая богобоязненная семья, которую я в своей жизни встретил.
Людей верующих, ну, они немножко отличаются, их видно. У них яркие светлые глаза, глаза, наполненные миром, радостью, каким-то спокойствием. Поэтому это первое впечатление, когда вот мы, ну, встречались, это такое впечатление первое.
Та це свята людина, ну, що можна тут казати. Це горе, що ми можемо зробити від себе чуйність і все зробити так, щоб родини як м'якше пройшли цей період після таких трагічних подій. Ми вже зібрали там у себе не тільки сім'ї Сідак підтримку, зібрали людям, які взагалі постраждали і загинули в цьому будинку. Для родичів ми зробимо, є велика банка, вже дуже така суттєва сума, і ми будемо потім розподіляти між сім'ями. У нас є повністю всі контакти з ними.
При цьому, що Сергій Сідак в даний час допомагає, він оплатив всі трансфери, це за рахунок спільноти «Повітряна тривога», оплатив всі трансфери проїзду родичів до Одеси, хто знаходиться не в Одесі.
І вони це відчувають, і родина це відчуває, їм легше це переносить, тому що, хоч з другого боку, може і тяжче, тому що дуже багато листують їм, пишуть, і воно десь, ну це треба пережити, так. Да, вона була відома і в Інстаграмі, багато викладала світлин своїх, таких добрих, і дуже багато друзів в неї, як в нашій країні, так за кордоном, які виїхали.